Доброго дня! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про перетяги, соціальний медичний центр та ще багато цікавого. Не перемикайте. Перетяги – проблема не нова, адже люди, прагнучи в спекотну пору хоч трішки прохолоди, відкривають вікна, двері, включають вентилятори, однак це може бути небезпечним. Відчинені вікна автомобілів, вентилятори – усі ці рукотворні перетяги – небезпечна ілюзія прохолоди, яка може призвести до запалення лицевого нерва.
Протяг добре, коли велика спека, коли нема чим дихати, але протяги завжди можуть приводити до небажаних результатів. Одним з захворювань з боку нервової системи, які зумовлюються протягами, це є невропатія лицевого нерва. Дане захворювання може виникати у людей різного віку, починаючи від дитинства, кінчаючи великим віком, старістю, так? Але в молодих частіше, звичайно, зумовлюються протягами. У людей старшого віку, особливо у осіб, які хворіють гіпертонічною хворобою, зумовлюються підвищеним артеріальним тиском. І ще одна причина, яка може зумовити виникнення невропатії лицевого нерва, це є нагнійні захворювання у вусі. Знову ж таки, протяги тут також можуть мати значення. Захворювання починається раптово і проявляється неможливістю заплющити око, неможливістю утримувати е, грудочку їжі у роті, витіканням слини з кутика рота, так, а також неможливістю вис... оскалити зуби. Обличчя набуває асиметричного вигляду. Здебільшого у людей старшого віку захворювання починається з болю за вухом, з того боку, на якому потім буде виникати ураження лицевого нерва. Для життя загрози не становить, але враховуючи те, що в багатьох випадках після перенесеного захворювання залишається косметичний дефект, тому ми рекомендуємо у всіх випадках, коли виникають вище вже сказані симптоми, тобто неможливість заплющити око, сльозотеча з ока, порушення смаку на одній з половин язика, негайно звернутися до лікаря, до терапевта, до невропатолога, для того, щоб поставити діагноз і підібрати правильне лікування. На жаль, захворювання інколи лікується місяцями і не завжди веде до повного одужання. В першу чергу Результат захворювання залежить від того, наскільки грубим <clears throat> було в перші доби ураження лицевого нерва. Тобто і від причини захворювання. Коли там високий тиск, скачок артеріального тиску зумовив виражене напруження оболонок навколо нерва, здавлення від того набряку оболонок самого нерва, тоді і залишається тривалий слід. Дане захворювання не має особливої сезонності. Ми відмічаємо, бувають місяці, коли є одночасно в нас в стаціонарі по п'ять-шість хворих. Є місяці, коли нема жодного хворого. Але закономірності, наприклад, там вересень, чи липень, чи серпень, такої ми ще не спостерігали. Але, звичайно, весняно-осінні періоди – це найчастіше.
Особливим фактором, що може сприяти запаленню лицевого нерва, є кондиціонер.
Кондиціонери – це особливий фактор, який може впливати, як ми думаємо, негативно для виникнення даного захворювання. Переохолодження загальне, потім людина переходить в інші умови, в більш теплі умови, потім назад повертається. Не виключено, що і вони мають, є фактором для виникнення даного захворювання.
Є, звичайно, група ризику до даного захворювання, однак вона досить невелика.
Ця група ризику є дуже, дуже і дуже невеликою. Є особи, які мають так звані вроджену вузькість каналів, в яких проходять лицеві нерви. І такі особи протягом життя кілька разів переносять ураження лицевого нерва. Не тільки з одного боку, так бувають і двобічні ураження. І такі пацієнти в нас бувають. Але до виникнення повторних невритів лицевого нерва сказати про причину даного захворювання неможливо.
Стаціонарне лікування при запаленні лицевого нерва не є обов'язковим, однак воно допомагає значно швидше та краще подолати недугу, адже підхід до оздоровлення повинен бути комплексним.
Фізметоди лікування. <clears throat> Раз, масажі. Будемо просто казати, що в нашому стаціонарі є висококваліфіковані масажисти, які вміють проводити масаж обличчя. Це є, до речі, дуже велике буде вміння провести правильно масаж обличчя, тому що неправильно проведена масажна терапія і назначення фізіотерапії не цілком адекватне можуть вести до ускладнень, так званих виникнення контрактур м'язів обличчя після невритичний.
Однак, аби взагалі не потрапити на лікарняне ліжко з даною проблемою, краще просто дотримуватися елементарних правил.
Ще один крок до операції на відкритому серці. Івано-Франківськ отримав відповідне обладнання.
Ще один крок до операцій на відкритому серці. Івано-Франківськ отримав дороговартісне медичне обладнання зі Сполучених Штатів Америки. Такий подарунок місту зробила родина Кузичів, кардіохірургів з Чикаго. Діаспоряни пояснюють, вирішили піти на такий крок, коли дізналися, що в Івано-Франківську розпочали проводити стентування. Відтак хочуть, аби кардіохірургія тут розвивалася і надалі. Загальна вартість обладнання коливається в межах чотирьохсот тисяч доларів.
Нам вдалося передати е, два апарати, е, серцеві апарати на штучне е, кровополиття, щоб затримати серце, і тоді можна на нього оперувати. Також два апарати, щоб підтримували температуру чи обнижували температуру.
Можливість оперуватися у рідному місті, а не їхати у столицю або за кордон. Головний лікар міста Тарас Масляк вважає, що це найперша користь від отриманого обладнання. Тим паче у такий спосіб вдасться охопити пацієнтів, котрі не в стані дозволити собі дороговартісні операції.
На рік можна прооперувати, надати допомогу кардіохірургії різної патології до двох тисяч людей. Це і діти, і дорослі. Люди, які не мають кошти, це люди, які не можуть собі дозволити це. Я вважаю, що пересічний громадянин нашої країни має право на державне забезпечення свого лікування. І коли він не має фінансів, не може поїхати там в Польщу чи в Америку.
Наступний етап співпраці з американськими хірургами – це навчання. На стажування до Сполучених Штатів мають вирушити дванадцять медиків міста. А от навесні наступного року лікарі з С Ш А, ймовірно, приїдуть з майстер-класами до Івано-Франківська.
Безкоштовна медична допомога та консультація. В Івано-Франківську відкрили соціальний медичний центр.
Медична допомога та консультації за добровільну оплату. В Івано-Франківську відкрився соціальний медичний центр. У невеликому приміщенні лише три кабінети. Тут позмінно вестимуть прийом шість лікарів – ендокринолог, дерматолог, гастроентеролог, мануальний терапевт, педіатр і дитячий лор.
У нас є такі нюанси, що дітки навчаються в школі, і діти, які не мають гострої патології, а потребують інколи консультації планово, їм зручно прийти після обіду. Не стояти в чергах, не, скажімо так, не, не спішити, не прогулювати уроки, а прийти і проконсультуватися.
Подібних центрів, кажуть ініціатори його створення, в Україні немає, адже діє він на базі громадської організації. Та й зародився як продовження проекту соціальної діагностики, яку активісти-медики проводили у місцевих магазинах та супермаркетах.
Соціальна діагностика дала підвищення ментальності населення стосовно свого здоров'я, якісь З, з висока підвищення планки самого здоров'я, і ми бачили, що люди зацікавлені в тому, щоб це було швидко, мобільно і якісно, і вони навіть готові після легкої діагностики проходити повне лікування на базі державних закладів. Вони можуть приходити спокійно, оплата праці лікарів і оплата праці і оплата послуг пацієнтів відбувається за рахунок членських внесків організацій, за рахунок партнерських фінансової допомоги.
Центр стаціонарної діагностики діятиме упродовж півроку. Працюватиме він щодня, окрім вихідних, із дев'ятої ранку до шостої вечора.
Ну, як завжди, насамкінець трішки про красу. Саме в осінню пору наша шкіра потребує особливого догляду та піклування. Хочете зробити вашу шкіру шовковистою та доглянутою? Завітайте на ультразвукову чистку обличчя.
Ультразвукова чистка – це глибоке, делікатне та ефективне очищення шкіри від забруднень, ороговілих клітин, шкірного жиру та закупорених пор під впливом високочастотних звукових коливань. При ультразвуковій чистці посилюється клітинний обмін, активується утворення колагену і еластину, починає активно працювати лімфатична система. Мікровібрація при цій чистці виконує функцію мікромасажу. Вплив ультразвуку дозволяє глибоко очистити шкіру від забруднень, ороговілих клітин, шкірного жиру, комедонів, не пошкоджуючи при цьому верхнього шару шкіри, не залишаючи почервоніння та припухлості. Ультразвукова чистка застосовується при жирному комбінованому типі шкіри, вугровій висипці, тьмяному кольорі обличчя, розширених порах, при пігментації, атонічній шкірі. Протипоказами до проведення є наявність шкірних захворювань, таких як герпес, екзема, невралгія, гострі інфекційні захворювання, вагітність та період лактації, а також онкологічні захворювання. Процедура включає в себе демакіяж, глибоке очищення за допомогою скраба або поверхневого пілінга фруктовими кислотами, холодне гідрування або при необхідності розпарювання спеціальним гелем, саме ультразвуковий пілінг, після чого наноситься заспокійлива та порозвужуюча маска. Проводиться дарсонвалізація обличчя та завершується процедура відновлюючим кремом. Після ультразвукової чистки обличчя вирівнюється рельєф шкіри, звужуються і очищаються пори, шкіра починає дихати, стає гладкою, сяючою і оновленою. Завдяки цій процедурі косметичні засоби починають краще і глибше проникати. Ультразвукову чистку рекомендується робити курсом чотири-вісім процедур один раз на місяць. Після курсу можна проводити підтримуючі процедури один раз в два місяці. При тривалому застосуванні ультразвукового пілінгу відбувається делікатна мікрошліфовка шкіри.
Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!